В цей день сильний вітер завивав під масивними брилами високого мосту, десь на острові Дорн, розриваючи нічну тишу, а на самому краю моста виднівся темний силует, який дивився униз на бурхливу воду, що поглинала місячне світло. Це був непоказний пандарен по імені Кебаб Люля. Він був хорошим бійцем і прекрасним кухарем, але ніяк не міг попасти до своїх друзів в гільдію Альтохоль, яка була на стороні Орди.
Усе, втомився. Більше ніщо не тримає мене тут. Навіщо тягнути цей біль? Вже скоро буде тиша.
Його голос загубився у завиванні вітру, очі порожні, ще мить, і світ, що відвернувся від нього, залишиться десь позаду. Вернись, я вирішу твою проблему.